Леви, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, леви, загальну енергію тижня для вас. Ви працюєте в якійсь команді, це може бути якась команда, де ви приймаєте участь рівноцінно, як і інші члени цієї команди, прямуєте до вашої цілі, працюєте над одним проєктом. Кожен вкладає свої сили, щоб досягти цілі. Для когось також це може програватися як трикутник у відносинах. І ви захочете відчувати або просто відчуєте баланс в тому, що скільки ви віддаєте, стільки ж ви і отримуєте. І, можливо, хтось би хотів більшого, але по цій карті ні монеткою більше, так? Рівність між людьми всім буде однаково відділено. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, леви, на цьому тижні. Ем, можливо, щось пов'язане з дітками, що вас дуже травмує ситуація. А, або ви відчуватимете свою, в собі як внутрішню вашу, вашу дитину, так, і будете тягнутися до мрій, або саме думки про ваші дитячі мрії можуть вас травмувати, засмучувати. Якась ситуація, але вона вже на завершальному етапі, дуже травмуюча. Потрібно прожити цей етап найменш, з найменшою травмою для себе, хоча б постаратися. Давайте подивимося, що вам заважає на цьому тижні, леви. Можливо, заважають ваші переповнені емоції. Або це також карта як початок якихось емоцій. На цьому тижні чомусь це вам може завадити. Давайте подивимося ще одну карту, що це заважає. Угу. А ви шука... Це заважає вам чому? Тому що ви шукаєте, ви відходите від того, що маєте, тому що воно вас не наповнює в пошуках нових, початку, початку нових якихось почуттів і відносин.
Це може бути помилково. Обдумайте, чи реально вас не наповнює те, що ви маєте, чи це просто якась імпульсивна, імпульсивна якась реакція. Тому що це на цьому тижні вам заважає, заважає якийсь початок нових емоцій. І порада карт для вас, Леви, на цей тиждень. Порада карт: зверніть увагу на людину з вашого оточення, знаку зодіака стихії води, або ж це людина, з якою ви зможете поговорити, виговоритися, розповісти про свої думки, почуття, все, що у вас на душі, чи болить. Ця людина може вас вислухати, поспівчувати. Це також може бути і лікар, психолог, людина емоційна, приємна, співчутлива. Я вам бажаю, Леви, прекрасного тижня. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!